Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У Black Desert Online серйозно взялись за музику. На початку цих глобальних змін всі класи отримали можливість повноцінно грати на музичних інструментах. Додали 5 нових інструментів, 2 духових і аж 3 різновиди електрогітар. І це лише початок величезного музичного перевороту. І не кажіть, що окрім фарма й ремесел у грі нема чим зайнятись. Розробники Palia звільнили 35% своїх співробітників. І це всього через 5 місяців після запуску гри в ранньому доступі. Звільнення пояснюють труднощами з фінансуванням і тим, скільки потребує сил підтримка гри. Наразі безкоштовне ММО має змішані відгуки від користувачів у Steam і скромний історичний пік у 12 тисяч користувачів. Palia все ще перебуває у відкритому бета-тестуванні, і Singularity 6 стверджує, що планує надавати новий контент, покращення та виправлення помилок у майбутньому. Модер, який створив безкоштовну кооперативну модифікацію для гри Elden Ring, наполегливо працював над тим, щоб залучити ваших друзів до кампанії Armored Core 6. І він знає, що робить. Новий мод Люк Юї дозволяє створювати групу до 6 гравців у Armored Core 6 Вогні Рубікону в основній кампанії. Він також додає у гру вторгнення, коли ви і ваші друзі можете бути атаковані іншими гравцями. Мод знаходиться на ранній альфа-стадії, тому помилки трапляються. А місія «Крижаний черв'як» наразі не дозволяє спільне проходження. Над виправленням цього вже працюють. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру. Та ключі до 20 інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 16 квітня виходить барвиста й мила Europa. Вже зараз, до речі, доступна демоверсія. Якщо коротко і без спойлерів, то дії проходять на місяці Europa. Граємо за андроїда Зі. Нам треба знайти багато відповідей. В цей ж день вривається з ноги гра, зроблена вручну. І лиш подивіться, яка колосальна робота проведена розробниками. У Harold Halibut використана техніка стоп-кадру. Кожен елемент гри ретельно і тактильно зроблено вручну з використанням традиційних методик скульптури моделювання. Задум і фундамент для проєкту почали пропрацьовувати ще 14 років назад. Ця гра про життя та дружбу на величезному космічному кораблі в глибинах інопланетного океану, а ще про дослідження та спостереження.
18 квітня вийде у дочасний доступ No Rest for the Wicked. Гра розповість нам про пригоди Церіма та членів групи містичних святих воїнів, наділених надзвичайними здібностями. Вони присягнулися перемогти чуму за будь-яку ціну, але завдання будуть ставати дедалі складнішими. Вас вплутають у долі людей і втягнуть у політичну боротьбу цієї пригнобленої землі. Цього ж дня відбудеться реліз DLC до Final Fantasy XVI The Rising Tide. Це DLC додасть у гру новий endgame контент Kairos Gate. Він включатиме 20 бойових етапів. Кожен з них буде складніший за попередній, і куди ж без сюжету та нових героїв з їх історіями. Співробітники Bit Reactor розповіли, що прагнуть надати своїй гри по всесвіту Star Wars унікального візуального стилю. Існує ймовірність, що на геймерів очікує покрокова стратегія, як, наприклад, Цивілізація. А ще геймдизайнери приділятимуть більше уваги управлінню за допомогою клавіатури та миші. Це рішення є логічним, оскільки стратегії більш популярні на ПК, ніж на консолях. Але із геймпадом гру також можна буде пройти. Фанати гри The Wolf Among Us можуть спати спокійно. Студія Telltale Games підтвердила розробку сиквела. Зокрема, порталу IGN розповіли, що виробництво The Wolf Among Us 2 триватиме всередині студії. Ми цінуємо наші відносини в Deck Nine і продовжуємо вивчати варіанти співпраці. Досі невідомо, коли чекати на реліз, але принаймні можна бути спокійними за гру. А тепер пробіжимося по іграм і оновленням, які будуть анонсовані під час виставки AAA Initiative. Розробник Palworld, компанія Pocket Pair, анонсувала Palworld Arena. Судячи з короткого трейлера, це довгоочікуваний PvP режим. Схоже, що групи гравців виходитимуть на арену і битимуться зі своїми приятелями, але, напевно, про повний функціонал арени ми дізнаємося лише після її виходу. Довгоочікуваний сіквел Slay the Spire 2 з'явиться у ранньому доступі в Steam 2025 році. Risk of Rain 2 незабаром отримає оновлення Devotion. Воно додасть нову сцену Verdant Falls та нові артефакти під назвою Devotion і Delusion. Студія Playside анонсувала гру, в якій ви граєте за лицаря, що вбиває істот. Реліз KILL Knight відбудеться у 2024 році. Детективна гра пісочниця Shadow of Doubt вийде на PS5 та Xbox Series XS у 2024 році, а безкоштовне оновлення Sharpshooter Assassin вже вийшло на ПК. Gestalt Steam and Cinder. Після 3 років розробки ми нарешті дочекалися дати релізу цієї гри. Steampunk пригода буде доступна вже 21 травня.
Через 10 років після виходу Never Alone ми можемо розраховувати на другу частину гри. Раптом ви забули, це пригодницька гра про ескімоску Нуну та її друга Пестя. Каталізмо – це РТС, в якій гравці будуватимуть замки, щоб захиститися від монстрів, які очікувано намагатимуться вдертися всередину. Гра виходить 16 липня на ПК. Гра з цікавою назвою Death Must Die від Real Archie отримала новий трейлер, і тепер ми знаємо, що акт 2 вийде 20 квітня. UnderMine 2. Сіквел ріплейного підземелля скролера UnderMine був анонсований трейлером з двома головними героями – власниками крамничок з краплями та вбивцями-бджолами. Стильний трейлер з крутими графіті представив світ гри RKGA. Дія відбувається у просякнутому неоном футуристичному місті, а реліз вже цього літа. Кооперативна рольова гра Ravenswatch отримає оновлення для раннього доступу 22 квітня. Останній трейлер показав кооперативну битву. Hyper Light Breaker вийде у ранньому доступі Steam вже цього літа. The Last Spell отримає доповнення Гноми Руденберга 24 квітня. 33 Immortals – закрите бета-тестування кооперативного рольового екшену для 33 осіб розпочнеться в середині травня на ПК. На цьому з найцікавішими новинами в AAA Initiative закінчуємо. І на смачненьке продовжимо дивуватись з того, що коїться у Apex Legends. Хоч випуск патчів і виправив проблему з акаунтами, але не для усіх. Досі є гравці, які чекають на повернення прогресу. До цього ж всього патч додав нові баги з лутбоксами, донатною валютою та в цілому грою. Закликаємо задонатити на наших янголів-охоронців ЗСУ. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру. Та ключі до 20 інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ, слава Україні!